Я перепрошую, термін так у нас на четверту повинен був закінчуватися. Мені більш приємно було би почути ваше ставлення до тих і моїх, в тому числі перших кроків, і нашої спільної роботи, тому що я розумію, що ніхто із вас з галузі б не пішов, тому що все одно всі залишились. І хотів би просити, можливо, про регулярні подібного роду наші зустрічі, щоб можна було чути, ставити один одному питання і вирішувати, що на цей час, які рішення треба ухвалювати.
Коли працюючий міністр зустрічається з міністрами тих чи інших років, то кожний міністр виконував ту чи іншу програму в той період і впроваджував ті чи інші механізми, вирішував ті чи інші продовольчі питання. І коли зустрічаємося, то працюючий міністр об'єднує всі роки незалежності. Це ні в одному міністерстві немає такої можливості. На даному етапі я вважаю, що треба подивитись в цілому на функції міністерства. Міністерство аграрної політики і продовольства. Я працював, було Міністерство сільського господарства і продовольства. Зараз уже це міністерство не галузеве, це міністерство загальнодержавне. Тому що, по-перше, за цей період, за період альтернативи приватній власності ну, немає приватному капіталу.
Дуже важливо, щоб населення в аграрному секторі, спеціалісти знали ваше відношення до ринку землі. Це дуже важливо. І це треба сказати вголос. Бо це центрове питання. Навколо того земельного питання, ринку землі, ну, ведеться все інше. Це дуже важливо. Якщо ви підтримуєте ринок і вважаєте, що земля товар і так далі, в тому плані певні реформаторські процеси, то за вами буде йти вся громада. Наш досвід, який ми набрали за той час, я думаю, вам пригодиться. Якщо ви його правильно використаєте. Я маю на увазі, будете нас збирати, з нами радитися.
Може, ви оформите нас як клуб міністрів дорадчий, але це повинно бути системно. Земля, потім наступне там інші, інші. Як ви собі вималюєте, ми будемо завчасно готуватися, і кожен з нас хоче, щоб врешті-решт спадкоємність була і була система. Україна має 5 величезних природно-економічних зон.
І хай не фінансує ніяких програм, немає сьогодні такої можливості. Но повинні ви враховувати розмаїття цього. Яка різниця роботи в степу, яка в Поліссі, яка в Прикарпатті, зона Карпат і так далі. Це треба враховувати, хоча б люди знали, що ви це пам'ятаєте, що у вас орієнтир на це, і вже буде легше. Інше, бо тому що кожна природна економічна зона більша, ніж багато країн світу. Наша. В ній своя специфіка.
Люди зараз чекають усі. Прийшов міністр, працює, що він думає, як він це, зробить план. І якийсь, може, на рік і стратегічненький. Почитати там, подивитися і свої підходи зібрати з областей представників і сказати. Тобто всі все розуміють, але коли людина чесно і сказала, отут, хлопці, немає, не буде, і не треба там ходити, там щось свистіть, а займати. Оце буде. Оце можливо буде або не буде. Тобто, це чесний розговор, зразу піде, що дивись, ось підходи, ми розуміємо, як працювати зараз і який оцей тактичний план.
Головне законодавчі акти, головне закони, головне те, що ви повинні бути лобістом номер один. І не стесняйтесь этого. Ніколи не стесняйтесь того, що ви должны защищать аграрный сектор. Никогда. И кто бы вам что ни говорил, что ты там, ты не понимаешь политику там уряду, что ты не... Вы никого не слушаете. Вы сегодня отвечаете за этот сектор. И вы должны его сегодня защищать.
Робота міністра – це не сподобатись сьогодні. А робота міністра сьогодні, вона дасть результат, може, через 3 роки, через 4 роки. Но якщо сьогодні воно закладено, аж потім там через декілька років скажуть: диви, а як тоді прозоро була правильно закладена політика міністерства в тому чи іншому питанні. Я повернусь до деяких речей, що це воно дійсно так. І тому що сьогодні можна сподобатись, але більше міністр, коли працює на перспективу, він буде не подобатись і буде під ударами і Мінекономіки, і опозиції, і позиції, і кого угодно.
Да. А то таке Житомир
Да.
Приватне, хлопці, приватне питання.
Зараз я буквально своє приватне невеличке.
Да.
Ми потім зможемо.
Так.